Вітаю! Я Надія Тороус, учениця третього класу базового підрівня Чернівецької музичної школи імені Йосифа Ельгісера. У рамках фестивалю конкурсу «Пізнай свій рідний край» презентую відеорепортаж з концерту заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка «Золоті хіти». Буковинський ансамбль – це мистецька історія, епоха, легенда. Він своїми витоками, своїм корінням сягає у далекі сорокові роки і упродовж вісімдесяти років творив і продовжує творити мистецький літопис Буковини. Колектив успішно репрезентував та репрезентує хорове, оркестрове та вокально-хореографічне мистецтво на буковинській, всеукраїнських та світових теренах. Сьогодні у залі філармонії з нагоди вісімдесятої річниці від часу створення колективу відбудеться колоритне, огорнуте історичною долею, неповторне, захоплююче дійство, де гортатимуться сторінки історії буковинського ансамблю «Золоті хіти», золотої мистецької скарбниці нашого краю. Зовсім скоро розпочнеться дійство, яке поведе нас у світ мелодій рідного краю, де на хвилях Черемошу долають перешкоди плотогони, де звучать колоритні гірські коломийки, де музики виграють гуцулку, де на толоці витанцьовують буковинську польку, де пісенними стежками разом з артистами ми помандруємо у гори і полонини, з того кута на той кут, і побуваємо на буковинських вечорницях. Сьогодні у концертній програмі звучатимуть пісні, музика, танці, вокально-хореографічні композиції, створені знаменитими, легендарними мистецькими постатями Андрієм Кушніренком і Дарієм Ластівкою.
Розпочався концерт традиційною, самобутньою, музично-хореографічною композицією «Зелен край наш Буковина», своєрідним заспівом, що увібрав у себе всі барви пісенного, оркестрового та хореографічного мистецтва. Трепетно озивалися у душах слухачів народні пісні в оригінальних обробках, пісні українських композиторів з глибинним текстовим наповненням «Чом-чом, земле моя» Дениса Січинського і балада про мальви Володимира Івасюка в обробці Андрія Кушніренка. Огортали серця лірикою пісні, запалали очі зорями, музика Андрія Кушніренка, вірші поета-пісняра Миколи Бакая. «Підем стежкою», музика і слова Дарія Ластівки.
Болить мене головонька, та й нога в коліні, лишила.
Підіймали настрій глядачів жартівливі гірські коломийки у виконанні заслуженої артистки України Людмили Радиш. Українська народна пісня «Ярема» у виконанні чоловічої групи хору, соліст Андрій Тарасов та інші.
Захоплювали у полон танцю перетупи, козак і хореографічні картини буковинської мозаїки та червоної калини. За десятиліття свого існування колектив зберіг і примножив багатства фольклорної спадщини, вплітаючи у свої виступи безцінні перлини української народної музики і танцю. Завоював серця не тільки українського, а й закордонного глядача в Чехії, Фінляндії, Польщі, Італії, Словаччині та Румунії. Андрій Кушніренко, чиє ім'я з гордістю носить колектив, вніс неоціненний вклад у розвиток українського мистецтва, розповідає Валентин Гадеєк, керівник Буковинського ансамблю пісні і танцю.
Самий великий вклад в наш ансамбль приніс Андрій Миколайович Кушніренко, який в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році прийшов в наш колектив після закінчення Львівської консерваторії. Він пропрацював майже п'ятдесят років. За цих п'ятдесят років і наш колектив став і заслуженим, і академічним, і отримав багато нагород.
Буковинський ансамбль продовжує творити музичний літопис України. Звичаї, традиції, побут, національні мотиви були відображені у концертній програмі, де панував незламний і гордий дух, волелюбність і код нації, гідність і воля, наша слава і нескорена доля.